Ну, трошки менше півтора року перебував я е, в Лефортово, в СІЗО Лефортово. Уявіть собі, така кімнатка е, два на три метри з високими потолками, десь метрів п'ять, напевно, з сводчатим, сводчатим таким потолком. Е, стоїть одне ліжко, стоїть інше ліжко, е, прикручені до підлоги металеві. Стоїть металевий стіл і стоїть е, металеве відро. Ну, воно таке відро, як конусообразна така чаша, це туалет. Оце твоя камера. Оце в ній ти знаходишся. Там кошечко, тут двері. Е, і от в такій камері ти знаходишся. Ну, я рік і три місяці провів там. Один раз на день на одну годину прогулянка. Також на закритій площадці. Тобто раз на тиждень тобі дають отакий кусочок мила, як спічечний коробок, і ведуть тебе в баню митися. Ти можеш там помитися. Тої постільної білизни, яка в тебе була, ти витерся. От, і тобі дали чисту постільну білизну. Три рази на день тебе кормлять. Ну, як кормлять? Каша, капуста. От, перше щось таке, щось, щось відварене, зварене. От, типу як щі. Саме там найкраще це був гороховий суп з розвареного гороху. Це прям був свято, коли був гороховий суп. Бо його хоч їсти можна, <laughs> він хоч більш-менш який має, якийсь має смак. От. От таке от там життя.